За що сказати дякую Ісусу, коли в житті усе іде не так, коли довкола лиш одні спокуси і біль від горя, труднощів та втрат, коли усе не так, як цього хочеш, коли все не по плану, як ти звик, коли не в силі ти підняти очі, за що Ісусу дякувати тоді? За що сказати дякую Ісусу, коли в житті у тебе ураган, коли ідеш один в долині смутку і не бачиш сонця серед темних хмар? За що казати, коли поруч близькі лежать в хворобі декілька років? За що схилятись перед Богом низько, коли у нас багато так жалів? За що казати, коли друг твій хворий, дочка чи син, дружина, чоловік, коли проблеми лиш одні довкола, і так триває не один уже рік. Один лиш смуток завжди зустрічаєш, і з серця радість вже давно пішла, а ти мене чомусь не помічаєш. О, як болить тобі душа твоя, який це біль, яка глибока рана, немає тих, хто вигоїть її, та в мене є цілющі бальзами для того, хто стомився в боротьбі. І сьогодні ставиш ти мені питання, а я на нього відповідь даю. З початку днів і аж до днів останніх я свій народ долинами веду. Це не для того, щоб зламати віру або тобі у чомусь докорить. Ні, навпаки, щоб дати тобі силу і в цих стражданнях душу укріпить. Лише вогонь позбавить від лихого, від того, що на дні вже залягло. Не відступлю я від бажання свого із твого серця вийняти все зло. Тяжкий це шлях, тяжкими є ці муки, але висока дуже в них ціна. Я простягнув до тебе свої руки, щоб ти мені подяку принесла. Ні, не тоді, коли навколо гарно, коли співають птахи в небесах, а в той момент, коли навколо страшно, коли навколо бачиш тільки крах.
Тебе завжди в житті благословляю, підтримую і завжди бережу. Від тебе я подяки так чекаю у той момент, коли ти на краю. А зараз ти зроби у серці тишу і з відповіддю ти не поспішай. Згадай, чи я хоч раз тебе залишив, чи я хоч раз тобі не помагав? Коли подяка лине з твого серця в той час, коли навколо лиш біда, вона мені, скажу тобі відверто, неначе скарб великий, дорога. Тож укріпись, згадай усі уроки, які тобі в проблемах подавав, і віддай подяку щирим серцем Богу за те, що Він тебе не покидав, за те, що Він ніколи не залишив, а завжди поруч у проблемах йшов. І зрозумій, що все в житті на краще, бо це все нам дала Його любов. Тож не сумуй в житті аж надміру, радій дрібницям і радій життю, і не забувай, в важку й сумну хвилину віддай подяку вічному Христу.